Історія існування цього матеріалу почалася близько 5000 років тому. Згадувалось про нього навіть на сторінках Старого Завіту, і пов'язане воно було з тим, як розселити жителів після всесвітнього великого потопу, тобто це саме початок відомої нам історії. На території прадавнього Єгипту також знали про цеглу, її отримували шляхом випалу глини ще в третьому або другому тисячолітті до початку нашої ери. В історії прадавнього Риму також існують згадки про цеглу, яку створювали способом формування і висушування червоної глини. Але в ті часи параметри виробів були інші, а розчин накладався шаром, який був ще товстішим, ніж цегла. Однак і в наш час можливо побачити ті прадавні будинки, які зводилися неймовірно давно. Наприклад, Колізей будувався саме з такого матеріалу, але й зараз він захоплює розмірами та потужністю. І особливу роль такий матеріал для будівництва зіграв у давньоримській та месопотамській культурі, де з нього зводили неймовірно складні за архітектурною формою будівлі та конструкції. Звичні нам параметри цегли з'явилися в XVI столітті, але їх створення вимагало багато праці. Руками формували вироби, сушили на сонці в теплу пору року, просушували в печах, названих тимчасовими. 19 століття стало періодом прогресу, коли створили стрічковий прес і кільцеву піч. З 12 століття цегла стала дуже затребуваною в європейських країнах. В багатьох з них є багато зразків будов того часу, які називаються цегляною готикою. Магазин будівельних матеріалів «Vikar» пропонує придбати цеглу, лише перевірену тисячолітнім досвідом наших предків. «Vikar» – твій партнер будівництва.